Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, перед вами дві моркви. Як кажуть в нашій рідній Одесі, що це велика різниця. Ось оцю моркву ми виростили в себе на присадибній ділянці, а оцю моркву, ну, якщо її вже можна назвати морквою, ми її придбали. Ну, придбали небагато, сітку десь 20 кілограм. І вона полежала місяць, можливо, трішечки більше. І ви бачите, що з нею трапилося. Ну, її вже неможливо вживати, вона вже вся майже згнила. А зберігається вона в одних умовах, в одному місці практично. Ну, не разом, а в різних ящиках. Що ж трапилося із цією морквою? Чому вона має такий вигляд? Оця морква, ну, на моркву похожа, сорт вітамінна. А це, як мені сказали, це шантане. Але яка різниця? Вітамінна, шантане, питання йде про те, чому вона так от згнила. Сьогодні тут, ну, я не знаю, мабуть, вся колекція хвороб при зберіганні є. А при зберіганні моркви найбільш небезпечні хвороби – це фомоз, це склеротиніоз, біла гниль, ну, сіра гниль, ботритіс цинереа і інші. Їх дуже багато, друзі. Я не буду вдаватися в біологію розвитку. Я хочу просто сказати причини, і вам буде це дійсно цікаво, особливо тим, хто, можливо, планує вирощувати моркву в себе на присадибних ділянках. Можливо, якісь хлопці-фермера збираються вирощувати перший раз цей овоч у себе на ділянках. То скажу, що цей рік він був дійсно критичний з точки зору погодно-кліматичних умов. І була посуха, приморозки весною, які вплинули також на ряд посівів овочевих культур. А потім в деяких регіонах опади йшли, а в деяких регіонах була сильна посуха. Друзі, але в чому ж річ, що оця морква, яка сильно вже загнила, і на ній ми бачимо, от ви бачите, от, ну, це пеніциліум, похоже, тут може бути і фузаріоз. Друзі, тут ціла колекція, розумієте? Для того, щоб точно визначити, а які це гнилі, це треба взяти мікроскоп і подивитися. Але не будемо ми сьогодні говорити, ну тут я бачу, є і фомоз, і біла гниль, і сіра гниль. Взагалі все, що можна тільки мати. То я десь прогнозую, ну не прогнозую, а здогадуюся, що дана морква, вона або не захищалась в період її вирощування. Через те, що наша морква захищалась. Я зараз розповім трішечки, що ми вносили на нашій моркві. І вона от вигляд має нормальний, зберігається, ну, трішечки проросла. Так от, друзі, давайте все-таки розберемося. На нашій моркві ми вносили два рази фунгіцид. Один раз ми внесли, є такий фунгіцид Свіч, хороший фунгіцид, дві діючих речовини, дифеноконазол, ципродініл. Мені подобається і в садочку, і на овочевих культурах. Він дійсно захищає від комплексу хвороб. Альтернаріоз той же самий, якось також і проявляється на моркві, друзі. Особливо, коли пройдуть опади, а потім сильна жара. Через те, що альтернаріоз може спонукати розвитку далі і гнилей, і білої, і бурої гнилі. Розумієте, це небезпечне захворювання. Від альтернаріозу ми вносимо фунгіциди на основі беномілу. Ну, в даному випадку ми вносили фундазол. 15 грам на 10 літрів води. Це десь було, ну, мабуть, в червні місяці. І далі, друзі, ми вносили Свіч, який я вже тільки що вам про нього сказав. Це вже коли морква була десь товщиною, як олівець. Також ми внесли даний фунгіцид. Плюс ми працювали ще і проти морковної мухи. Ну, в основному проти морковної мухи ми вносили класний, на мій погляд, інсектицид Ексірель. Він класно захищає і черешню, і вишню від мух. Ну, ми його вносили і проти морковної мухи на моркві. 15 мл на 10 літрів води. Все. Тобто два рази фунгіцид і один раз інсектицид. Ну і плюс вносили там бор, деякі ще мікродобрива. Так от, друзі, ви бачите, велика, як кажуть, різниця. Дана морква, вона загнила і вже от після цього відео ми просто викинемо. А ця ще полежить, її можна використовувати. Що все-таки призвело до такого загнивання, крім того, що, можливо, не був проведений захист на посівах, а може він і був проведений, але не тими, якими потрібно, фунгіцидами, друзі. Дуже багато сьогодні хлопців, які стараються зекономити, здешевити на мінеральному живленні, роблять ставку на азотні добрива. Друзі, і це дуже небезпечно. От азотні внесення азотних добрив, а зменшення внесення фосфорних, калійних або взагалі їх, можливо, не вносять, призводить от до таких гнилей в період зберігання. Тому необхідно вносити під коренеплоди, такі як буряк, морква, інші, Обов'язково і фосфорні, і калійні добрива, особливо, друзі, калійні. Вони запобігають такому розвитку таких от небезпечних гнилей на моркві. Далі, друзі, моркву необхідно рихлити, особливо коли проходять опади. Ну, є різні схеми посадки моркви, але якщо є можливість, обов'язково рихліть через те, що повітря в зоні росту коренеплода, ну, моркви, воно зменшує розвитку інфекції, воно дає покращенню розвитку самої чи моркви, там, чи інших овочів. На них більш такий от утворюється, ну, я б сказав би, наліт, який запобігає проникненню інфекції, коли є доступ кисню. Тому обов'язково рихлення під час вирощування, можливо, раз хоча б, ну, можливо, і двічі. Це невеликі кошти зробити міжрядне рихлення. До речі, міжрядне рихлення, воно запобігає і не тільки розвитку захворювання, а і ще і дає можливість кращому, ну, росту коренеплода самого. Ще, друзі, один із факторів, які дійсно призводять до захворювання коренеплодів моркви, є, друзі, це сівозміна. Дуже багато нехтують і фермерів, і огородників, господарок цим питанням. Через те, що інфекція, особливо білої гнилі, і не тільки, вона зберігається на одному самому місці до 6-8 років. Наприклад, інфекція склероції білої гнилі, вони можуть зберігатися навіть і до 20 років. Тому необхідно моркву, якщо ви вирощуєте десь на городі, то її постійно місце міняти її вирощування. По ранній картоплі вона може вирощуватися. Ну, вона по іншим культурам, які не мають подібних захворювань, розумієте? Через те, що і альтернаріоз, і той же самий фомоз, вони заражають і інші овочеві культури. Ну, рекомендують, якщо ви фермер, то найкраще це зернові культури. Щоб виростити нормальний урожай, то посіяти краще там по пшениці чи по озимому ячменю. Це класні попередники. Тому, друзі, обов'язково знайте, інфекція зберігається тривалий час в ґрунті і необхідно постійно міняти ваші культури ну, на те ж саме місце. Що ще необхідно робити, крім рихлення, живлення, ну, внесення фунгіцидів? Друзі, ну, це зберігання. Зберігання, підготовка сховищ. Сховища мають бути добре вентильовані. Температура збереження моркви, ну, це десь 1-2 градуси. І вологість має бути, друзі, десь 90%, розумієте? Плюс дезінфекція перед збереженням, там побілка, можливо, там, ну, різними Різними є способи дезінфекції приміщень, але це необхідно робити обов'язково. Зберігання, якщо невеликі партії моркви, друзі, і у вас умови, ну, не підходять, там погріб не вентильований, то рекомендують зберігати, пересипати піском, навіть вапном є такі рекомендації. Для того, щоб інфекція, от розумієте, от хороша морква, а от хороша морква, а от вона вся пошкоджена. Вона дуже легко передається на здорову моркву. І от бачите, чому ця морква, вона вся покрита гнилями. Через те, що спори, конідії і все, що тільки можна, вони постійно знаходяться, ну, вони живуть, їм необхідно харчуватися, і вони перезаражають здорові коренеплоди. Я практично в цьому ящику не знайшов жодного здорового коренеплода. В даному випадку, де ми обробляли, я знайшов один вражений коренеплодик, але ну це, розумієте, не так вже багато. Тому, друзі, ціни на моркву ростуть. Вже в порівнянні з минулим роком вони виросли майже на 100%, тобто вдвічі вже ціна піднялася на цей ну, необхідний овоч. Ціни ростуть і на інші овочі. Тому проблема, друзі, не в політичних чи економічних якихось питаннях, а в основному в догляді, в технології, в збереженні. Ну і ті питання також необхідно брати до уваги інші. Тому, друзі, тепер ви знаєте, як зберігати, яка причина в зростанні цін і на картоплю, і на овочі, і на капусту, і на моркву, і на капусту, і на інші овочі. Вподобайки, підписочка від вас, друзі, коментарі, поширюйте інформацію, ставайте спонсором нашого каналу. Ну, як завжди, до ваших послуг команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Слава Україні! До речі, від чашечки кави я також не відмовлюся. Друзі, дуже хочу важливу інформацію сказати, що пошкоджену моркву гнилями, особливо фузаріозною гниллю, яка виділяє мікотоксини, її вже заборонено використовувати в їжу. Тобто навіть обрізати оці ділянки ушкодження, а потім використовувати здорові ділянки не рекомендується. Її вже краще викинути.